Дорогі українці, шановні колеги, я хочу вам представити парламентську команду нашої партії, партії простих людей. Я дякую пану Сугоняко, мужній людині, яка між пропрезидентською силою «Блок Петра Порошенка» і новою молодою надією України, партією простих людей, обрала друге, обрала майбутнє, обрала завтрашній день української політики. Вчора ми прийняли рішення категорично не голосувати за будь-які законопроекти, крім соціальних, доки не буде переглянуто злочинні, вбивчі тарифи Яценюка. Я безпосередньо брав участь у засіданні робочої групи, де ми уважно розглядали корумпогенність, об'єктивність, економічну обґрунтованість, а як наслідок доцільність зміни тарифів і прийшли до чіткого одностайного парламентського висновку. Тарифи Яценюка є злочином, і людина, яка далі продукує їх, просуває їх, є ворогом номер один українського суспільства. Хочу передати слова простих українців. Інколи Верховна Рада таке приймає, що після цього рік чи два прості українці приймають валідол з корвалолом. Так це відбулося, власне, і з тарифами. Тому ми будемо не просто говорити з цієї трибуни або з трибуни Верховної Ради про необґрунтованість і злочинність цих тарифів. Ми будемо діяти. І першим нашим кроком було ігнорування будь-якого голосування до того часу, коли тарифи не будуть переглянуті. Другий крок учора ми зареєстрували законопроект про справедливу ціну на газ. Він відповідає на всі питання простих людей і, власне, відповідає на всі виклики тарифної політики уряду. Ми передбачили, що весь український газ має бути переданий українському народові, робітникам, селянам, тим людям, які за межею бідності, які сьогодні не здатні заплатити ці тарифи. Друге. Я хочу, щоб ви знали, що в цілому цей платіж не є тарифом. Це податок, яким обкладають вас. Там є надумана плата П Д В, податку на додану вартість, там є надприбутки компанії «Нафтогаз», там є багато інших податків, які, по суті, серйозно збільшують навантаження на кожного простого українця.
Як результат, ціна сім двісті. Відповідно до нашого законопроекту, така ціна, виходячи з глибокого економічного обґрунтування, буде складати дві тисячі гривень. Ми зробимо абсолютно все для того, щоб цей законопроект був прийнятий. А саме, перший крок, як я вже зазначав, на з'їзді політичної партії «Партія простих людей» одностайно було прийнято рішення йти з платіжками, які нам не по зубам, з усіх кінців України пішки по чотириста, п'ятсот, сімсот кілометрів додому до Яценюка, до його кабінету і повернути йому ці платіжки. Разом з тим у Верховної Ради України вимагати негайне прийняття того закону, який ми запропонували. І останнє. Дорогі українці, знайте, ви не платите тарифи, ви платите податок Путіна Яценюка, тому що ці тарифи руйнують вщент українську державу, ці тарифи руйнують ваші сім'ї, ці тарифи руйнують ваше життя. Прошу передати слово моєму колезі пану Сугоняко.
Дякую. Шановні друзі, я, як і Сергій Миколайович, мажоритарник. І головна і найскладніша робота – це навіть не робота в Верховній Раді, це робота на окрузі. Коли за неділю, коли ми працюємо на окрузі, пропускаєш через своє серце, через свою душу тисячі людей, то розумієш їх біль, їх турботи, їх сподівання. І найголовніше, Сергій Миколайович практично все сказав, і найболюче – це саме тарифи. Ну скажіть, до чого і яке відношення має пересічний громадянин до податку на додану вартість, економічного і найбільш корумпованого податку? Тому абсолютно правильно, треба переглянути тарифи на предмет їх обґрунтованості і можливості взагалі людей платити по таким тарифам. Треба їх переглянути або в Верховній Раді, або ми, як юристи, будемо готувати відповідні судові позови і намагатися захищати інтереси простих людей в судових інстанціях. Дякую.